Зробимо розпаковочку, друзі. Ось така невеличка коробочка мені приїхала. Ну, камера стоїть дуже близько, тому вона здається великою, але вона невелика. От, в порівнянні з моєю рукою вона зовсім невеличка. Я тут розрізала і будемо діставати рослиночку. Ось так вона тут запакована двома стаканчиками. Подивіться, друзі, як все закрито і спаковано. Тут серединка перекладена отими спонжиками, бачите? Це дендробіум. Отакий малесенький, така манюня діточка. Попалася вона мені дуже випадково на Фейсбуці. Причому <laughs> просто в коментарях якась жіночка написала, що вона мріє про дендробіуми, а їй у відповідь було надіслано три фото маленьких діточок на вибір за дуже-дуже недорого. І тако я швиденько зреагувала і один з них собі замовила. Всі троє були малесенькими зростиками, відділеними діточками, тому я вибрала, який мені сподобався найбільше. І в мене тепер, друзі, є ось такий гарненький дендробіум. Скажу одразу, що я ніколи з цією рослинкою не мала справи взагалі. Ніколи в житті дендробіумів в мене не було, і я ними раніше ніколи не цікавилася. Якщо фаленопсиси колись у мене були три штучки чи чотири, я вже не пам'ятаю, то дендробіумів ніколи не було. Я скажу більше, я про них навіть взагалі не знала, про їхнє існування. Я знала про фаленопсиси, а що є ще дендробіуми і ще якісь різновиди отаких во орхідей, я взагалі поняття не мала про катлеї, там, про ще щось. І для мене це, друзі, дуже таке щось незвичне, незвичайне, але отако на просторах Ютубу мені стало цікаво.
Неодноразово вони мені попадалися, тому що я переглядала відео і про орхідейки. До речі, я можу в себе рослинки не мати, а відео про них я люблю дивитися в когось. У дівчат, наприклад, навіть про ті рослини, які я не дуже люблю і собі не хочу. Але от у дівчаток я про них відео завжди дивлюся, мені цікаво і мені подобається. Дивіться, він малесенький, в нього там ще вон маленькі відросточки є. Сидить в корі, і тут трошечки моху домішано, воно ще вогке. Поливати, напевно, я його не буду. Бачите, от складнощі такі в мене тепер будуть, тому що у фаленопсисів я бачу корінці і знаю, коли поливати. А от як і коли поливати дендробіум, мені трошечки незрозуміло. Хто знає, друзі, напишіть мені в коментарях, як правильно і коли треба поливати цю рослиночку. Ось такий гарний новенький в мене мешканець. Я йому дуже рада і сподіваюся, що все йому в мене підійде і він буде гарний і здоровий собі зростати. Отакий красотунчик, друзі. Прийшла полити деякі рослинки. Ну і трошечки тако коротенько подивимося, що тут нового. А з нового тут, власне, от ще один бутончик на карнозі, на хої. Хоче вона знову квітнути. От наростила ще один бутончик. Той старий бутончик я вже давним-давно зняла, тому що, друзі, хоя відцвітає дуже негарно. Ну, оті квіточки, вони, знаєте, на вигляд такі стають сіро-чорними, пелюсточки оті білі, і, ну, виглядає це так, наче воно гниє, тому я, коли побачила такі декілька штучок отаких квіточок, я зняла весь бутон і викинула. Ось так квітне мій молочай симпатичними квіточками, бачите, багато в нього і тут, і наверху от він понарощував. Гарненько, симпатично. Я закрила ось ці жалюзі, тому що там знову ж таки ходять люди на грядках. Що вони там в дощ роблять, я не дуже розумію, але щось роблять. І хочу, друзі, підстригти ось цю хоєчку Публікалекс, тому що, бачите, вона тягнеться в мене отакою однією ниточкою. От тягнеться, тягнеться. Вони тут разом з карнозою на одній оцій драбинці.
живуть. А я хочу її загустити, зробити три чи чотири череночки, скільки тут вийде цих міжвузликів, подивлюся, і вкорінити їх і підсадити ось сюди, тому що я не хочу отакої довгої ліани, я хочу пишного куща. Гарного, щоб от вона мені була пишненька, така, як ось тут карнозочка моя. Ось так. Ну, я розумію, звісно, що в такому випадку цвітіння цієї хої доведеться дуже довго чекати, але, ви знаєте, мені важливо не стільки цвітіння, скільки мені хочеться пишного ось тут кущика. А коли вона вже заквітне, то таке, знаєте. Що тут ще з новенького? Еоніуми покажу. Ось такі вони гарні стали. Хтось у мене питав, як вони почуваються. Подивіться, які красені. Тут вони навіть вже, бачите, таким рожевеньким трошечки забарвилися. Ось тут. Тут новенька голівочка, ось у нього якось так дивно наросла. Не знаю, для чого він її тут наростив. Я хочу її звідси зняти. От там, бачите, ніжка в неї така, вже трішечки вона ще підросте. Я цю голівочку зніму і посажу туди в горщичок. Добре підросли, набралися водички, гарні такі красунчики. Це традисканція, бачите, як вона вже витяглася. Не знаю, друзі, це вона виросла, чи це вона витяглась, така сама картинка от з цією моєю пухнастою. Чи то радіти тому, чи не дуже, тому що світла рослинам мало. Я закрила зараз оцю жалюзю, як я дознімаю відео, я, звісно, її відкрию, тому що плівочки оті я зняла, ті, що в мене тут були. І тепер видно там людей за вікном, ну, не хочеться їх знімати. Мої епісції, їм дуже сумно, друзі, тому що епісції, хто не знає, вони дуже погано зимують. Не всі переживають зиму, холод, вогкість. Вони люблять більш сухіше таке повітря і спеку, сонечко – це їхнє. В спеку вони в мене прекрасно себе почували, чудово просто. Їм дуже подобалася спека і сонце. Ось таке їм не подобається, вони крутять листя, відсушують, листячко відгниває, квіточки, бачите, відсихають, вон, вони навіть не розпускалися, ті бутончики. Тому епісціям моїм недобре. Там в мене ще в іншій кімнаті стоять вкоріняшечки. Не знаю я, як їм буде, що з ним буде, але буде дуже шкода, якщо вони не захочуть жити. Там мої фіалочки, з ними все досить непогано. Ось ця гарненька колись була <laughs> калізія, тепер вона, бачите, в такому жалюгідному стані. Не подобається мені ось цей її вигляд. Отам знову суха середина, вона витягнута, вона така якась, бачите, Не життєрадісна. Я вставлю сюди фото і покажу, який вона мала вигляд на початку. Я тако недавно передивилася своє відео, там, де я замовляла ці рослинки. І вона мала зовсім інший вигляд, зовсім. Вона була там і рожевий такий мала колір, і фіолетовий, і зовсім іншу форму, таку, знаєте, що роз, розстилається, отака вона якась була. А зараз вона така витягнута. Тоді вона, наче мені більше кучерявенькою такою була, компактною і отакою, що стелиться. А тут вона отакі довгі пліті має, мені це дуже не подобається. Пеперомія моя, вон, бачите, обростає, нормально почувається, її все влаштовує. Ну, пеперомії люблять вогкість, це, власне, для них це непогано. Отака погода і клімат для них краще, ніж сонячний пекучий. Тут мій новенький дендробіум стоїть, я його вчора добре полила. Стоїть собі, вон нарощує новий листочок, він такий зліплений поки що. Скоро розпуститься, там діточка в нього стирчить малесенька. Все з ним добре. Не карантинила я його, поставила одразу сюди, не хочу я його карантинити. Я передивилася його, він здоровий. Ну, нехай стоїть тут. Не хочу я його нікуди носити і нікуди ставити. Ось так, кактусик мій, друзі. Я не знаю, я отак до нього придивляюся, придивляюся. Мені здається, що оця бородавочка – це все ж таки дітка в нього. Але, знаєте, я не думала, що отакий малесенький кактус може видавати діточок вже. Ну, я, я думала, що це, власне, це і є діточка, але, бачите, все ж таки то, напевно, не квітка, а діточка, тому що воно, ото, бачите, все в колючках.
І покажу, друзі, свої епісції, які в мене стояли в тепличках, досить довго стояли, я не знаю, напевно, тижні три вони там точно перебували. Я не знаю, як мені це повернути зараз, так, щоб вам було добре видно. Ось такі кущики гарні. Зараз, напевно, так буду показувати. Ось така краса, бачите, як він переливається. Я спеціально поставила сюди лампу, щоб можна було хоча б трішки показати оці гарнющі переливи. Це найкрасивіший кущ, ну, як на мою думку, він отакий зелений. І бачите, там такі, як лілові, якісь такі вкраплення, переливчики. Там вон навіть один бутончик є. Але я дуже сумніваюся в тому, що він розквітне, тому що епісціям зараз дуже і дуже недобре, друзі. Власне, тепер я розумію, чому, і тепер я розумію, що відбувалося минулого року з моїми епісціями. Вони просто не переносять холодної погоди і вогкої. От коли вогко і холодно, і це відбувається одночасно, Це дуже погано впливає на їхній стан, тому, власне, я перечитала купу інформації і тепер знаю, що зимують епісції дуже погано, дуже сильно вони гинуть під час зимівлі, особливо от з таким нашим опаленням і з такою ситуацією зараз взагалі невідомо, що буде далі, тому, знаєте, вже на цю колекцію епісцій я взагалі не сподіваюся і дуже якогось такого оптимізму стосовно цього в мене давно нема. От бачите, в якому вони стані, оце все, оце, оце, це все буду зараз брати ножнички, відрізати, тому що, ну, от, ви можете бачити ось, що відбувається. Власне, те, що відбувалося з ними весною, коли вони мені приїхали дуже замерзлими. Ну і в хаті було холодно, тому вони сильно страждали. От ви бачите, ось що відбувається. Оце все буду зараз стригти, ну вже на камеру я того не буду робити. Покажу просто, як вони переливаються. Ось подивіться, яка краса. Просто, знаєте, мені, ну, отаке розуміння того, що це тепер суто буде, знаєте, така сезонна рослинка, і заводити її можна лише на літній період. Ну, мені би цього не хотілося, кожного разу отако спостерігати за загибеллю рослини, таке собі, знаєте, задоволення, тим більше, коли ти вже до рослинки звикаєш, ну, якось переймаєшся нею, і потім отако втрачати такі гарні рослини, ну, на що воно потрібно. Тому, скоріш за все, з епісціями мені доведеться попрощатися після цієї зими. Я не знаю, хто з них виживе, будемо разом за цим спостерігати, але все ж таки думаю, що виживе, друзі, зовсім мало рослин. Ось така красуня, бачите, ця вже має більш холодне таке забарвлення, там є такий темно-зелений, буро-сірий якийсь, такий з фіолетово, таким рожевим переливчиком. Його камера не передає, вам цього не видно, мені це дуже добре видно. На жаль, ну, отаке освітлення через те, що в хаті дуже темно і отако просто підсвічує лампа. Якби це було хоча б денне світло, ну, було б трішки краще, але що є, то є. Зараз іде дощ і знову дуже темно в кімнаті. Ось така гарна красунечка. Теж такі самі проблеми там з листям. От якщо наблизити, ви можете побачити оці чорні плями ось тут. Ну, буду зараз це все стригти. Ось це, от бачите, оці плями, це сухі плями. Тепер я вже знаю, що ніякий це не кліщ.
А це отакі холодові в неї проблеми, друзі. Рослинці просто холодно і дуже вогко. До речі, по всіх горщиках пішла пліснява, власне, тому я познімала теплички. Ось тут все було в плісняві, ось тут на цій рослинці видно землю, там взагалі не видно, тому що багато череночків я понатикувала в ті горщики, а тут ось добре видно. І тут було все біле, нічим я їх не проливаю, не хочу я нічого сюди лити, тому що рослини і так вон страждають. Якщо я ще сюди протигрибкове налью, я впевнена в тому, що вони просто цього не витримають. Ну, але, знаєте, таке саме в мене було минулого року в горщиках, отака пліснява, і поступово, коли повітря трішки просохло, просушилося, то вона сама собі зникла і більше її не було, нічого я не робила. Тому і зараз нічого я лити, проливати нічим рослини не буду. От ви можете бачити, що робиться з листям. Бачите, воно як, як гризене. Але це все просто відсихає. Отако сохне, жухне, береться такими от, я шубуршу, ви чуєте, це сухі отакі місця. Теж дуже гарна махрова така красуня, бачите, оксамитова, гарнюня. Ну, на жаль, камера не хоче зараз передавати то все, тому що неправильно падає світло, ну, вже як є. І ось такий ще кущик покажу. Гарний теж дуже, дуже гарне листячко. Просто прекрасне. Зараз буду передивлятися, братиму ножнички і то все буду чекати, різати, стригтиму і нестиму, напевно, їх в кімнату до сина, тому що там на одному підвіконні, на великому, там буває сонце. Звісно, коли воно буває на вулиці, тоді там кімната дуже сонячна і все ж таки їм буде трішечки сонечка попадати. Ну, але здебільшого я казала, що тут переважно темно, тому не знаю, друзі. Будемо разом дивитися і спостерігати за оцим процесом. Ну, а взагалі-то, бачите, я тепер от переглядаю, пристосовуючись до такого клімата, треба розуміти все ж таки те, що в, такому, в таких кліматичних умовах можна, напевно, вирощувати лише певні види рослин, тому що більша частина року холодна і мокра. Це і весна, і осінь, і зима. Літа тут мало, буквально може бути тепло лише півтора-два місяці, весь інший період часу, от вже з серпня тут холодно. Тому, я вважаю, слід враховувати це і якось, напевно, переходити відповідно на ті рослини, яким подобається такий клімат, отака вогкість. Я думаю, що це могли би бути орхідеї, наприклад. Я бачу, що їм досить непогано вони себе почувають, їм таке багато сонця і не потрібно. Власне, хої, можливо, пеперомія непогано себе почуває в цих умовах, фіалочки досить непогано, скажімо так. Поки що я не бачу по них таких якихось реакцій. Деякі сукуленти більш-менш нормально переносять. Отаке, не всі, звісно, але деякі все ж таки нормально живуть. Ну, але якщо мої епісції отако, якщо їх залишиться дуже мало, то, звісно, я більше не буду заводити тут таку рослинку, тому що, ну, не хочу я спостерігати за отакими процесами. Це дуже неприємно, сумно і, ну, якось так. Тому доведеться думати і, звісно, призвичаюватися до цього клімату і заводити рослини, які можуть тут жити. Ну, отака історія, друзі, на сьогодні. Далі побачимося. На все добре.